Нещодавно головний телеграм-канал П Ц У виклав відео, де священник цієї структури проповідує дітям просто перед іконостасом у пляжному вбранні. Так, це було не богослужіння, а місіонерська зустріч. Але хіба форма одягу в храмі не має значення? Навіть звичайного відвідувача в пляжному дрес-коді попросили б наступного разу одягтись інакше. Тимчук же сам записує місіонерські ролики, де пояснює людям, як поводитись в церкві. Чому ж він дозволяє собі стояти перед іконостасом у такому вигляді? Ще один приклад – клірик П Ц У Олександр Дедюхін, який вирішив служити з дредами. Хтось каже, так він намагався залучати людей до храму, зацікавити їх і врешті привести до Христа. Але, здається, справа в іншому. Вони не сприймають своє служіння серйозно, не відчувають храм місцем присутності Святого Духа. Уявіть, що вас запросили до Білого дому. Пішли б ви туди в шортах. А це лише ж президент країни. Коли клірики П Ц У захоплюють храм і відразу демонстративно моляться, здається, що вони грають у якусь гру. Немає віри в сакральність церкви, немає віри, що ти стоїш перед Творцем Всесвіту. І ті, хто стоїть перед престолом у шортах з дредами, схоже, в це просто не вірять.